З моменту заснування франшизи Fallout двадцять п'ять років тому більшість ігор серії були прийняті схвально. Хоча плюсів і мінусів вистачає в кожній частині. Так, навіть в легендарно-класичних першій та другій. Вітаємо на території ігрової вулиці, і сьогодні глянемо на еволюцію та часом деградацію серії Fallout. Проте перед цим ще раз подякуємо нашим меценатам, що підтримують нас на Patreon, Buy Me a Coffee та на самому YouTube. Щиро дякуємо! І закликаємо приєднатись до фінансової підтримки нашого каналу. Посилання на платформи, де можливо нас підтримати копійкою, є в описі відео. Без цієї допомоги ми не зможемо продовжити випускати якісний контент. Дякуємо! Тепер ближче до теми. Fallout: A Post-Nuclear Role-Playing Game, дев'яносто сьомий рік. Розпочнімо з першої частини дев'яносто сьомого року. За сюжетом, головному герою, мешканцю підземного сховища, треба за сто п'ятдесят днів знайти водяний чіп та принести його додому, аби врятувати мешканців від нестачі води. Тут вже вимальовується характерна особливість всієї серії – можливість робити що завгодно. Так, гра хоч і каже, що в тебе лише сто п'ятдесят днів на пошук чіпа, але що і як ти будеш робити впродовж цього часу залежить лише від тебе. Спочатку гри відомі лише дві локації – сховища тринадцяте та п'ятнадцяте. Але при переміщенні між локаціями можна наткнутися на випадкові зустрічі, які можуть бути як корисними, наприклад, зустріч з караваном торговців, так і небезпечними, наче напад рейдерів. Інформацію про інші місця гравець мусить знаходити власноруч, спілкуючись з місцевими ен пі сі. Проте на цьому взаємодія з персонажами не закінчується. Гравець легко може обікрасти, напоїти спиртним або підкласти в кишеню бомбу. Ще однією особливістю франшизи стала система карми. Гравець може бути осяяним паладином пустки, або навпаки красти все у всіх, попутно доїдаючи немовля. Будемо відверті, перший Fallout застарів. Інтерфейс жахливий, тактичність бою повністю відсутня. Так, у гравця є ВАТС, за допомогою якого можна поцілити в будь-яку частину тіла, але в більшості випадків доводиться молитись богам рандому, навіть якщо у тебе найкраще екіпіювання з можливих. А графіка настільки погана, що дуже легко не помітити об'єкти, з якими потрібно взаємодіяти. І все ж, що вражає в першому Fallout, так це атмосфера. Суворий постапокаліптичний світ. Порівняно з наступними частинами серії, перша частина зовсім не має надмірностей. Всі відсилання до американської культури п'ятдесятих років, рівно як експерименти зі сховищами, не дають про себе знати. Це гра, через яку нинішня франшиза відчувається як мем. Fallout досягає цього, закидуючи вас у безлюдну, дику пустку. І це відчувається одразу, як покидаєш сховище. А про кошмари, що кояться у цьому постапокаліпсисі, існують лише чутки. Fallout створила таку таємничість та інтригу, яка була б можлива лише у дев'яносто сьомому році, коли кіхті смерті та супермутанти були для всіх новиною.
Ці вороги не просто груші для биття, вони по-справжньому лячні та небезпечні, і Fallout дає зрозуміти чому. Крім того, антагоністом в грі був Майстер, один з найкращих злодіїв у історії відеоігор. А те, що гра дозволяє переконати злого генія в тому, що він не правий, це просто геніально. Fallout два – A Post-Nuclear Role-Playing Game. дев'яносто восьмий рік. Все те саме, тільки густіше. Тут можна приєднатись до мафії, стати порнозіркою, одружитися, або ж ні, якщо бігаєте достатньо швидко, звісно. Крім того, ніщо не заважає вам продати власну половинку в рабство чи відправити працювати в місцевий філіал Brazzers. За сюжетом, головний герой на ім'я Обраний, як оригінально, родом з поселення, що було засноване головним героєм першої частини. За традицією, головного героя відправляють на пошуки Макгафіну для врятування свого племені під назвою Гек, він же генератор едемських кущів компактний. Але в процесі пошуків герой зіткнеться з Анклавом, воєнним угрупуванням, що складається з залишків довоєнного керівництва С Ш А, що збираються вичистити пустку від мутованих форм життя за допомогою В П Е, відомого як вірус примусової еволюції. Геймплей особливо не змінився. Гравець так само може витратити десятки годин на дослідження всієї карти або добігти до фінального боса за тридцять хвилин. Нікуди не ділася система карми, гра цілком проходиться і за повного покидька, хіба що будеш отримувати менше досвіду за квести. Саме другу частину заведено вважати еталонною, і зрозуміло чому. Це майже той самий досвід, що й при проходженні першої частини, але крутіший та веселіший. Та, на жаль, після другої частини серія припинила розвиватись в цьому напрямку. І коли фанати серії вже не сподівались побачити продовження, з'явився він, геній, що здатний перепродати одну й ту ж саму гру десятиліттями. Тодд, ясне сонечко, Говард. Випущена за десять років після другої частини, третя стала переродженням серії. Перша та друга частини були покроковими ізометричними ер пе ге, а от третя перетворилася в екшен ер пе ге від третьої особи, ну або від першої. І от ситуація з Fallout три у гравців була як у сталкерському анекдоті. Деякі речі їх здивували, деякі шокували, а деякі речі в них вкрали. Як от, наприклад, можливість кататися на власному авто та потребу читати Харі Крішну, прицілюючись у ВАЦ. Адже тепер влучність персонажа повністю залежить від прямоти рук гравця. Зникла і система репутації у фракції, бо справа така, у грі немає фракцій, в які можна було б вступити. Сюжет третьої частини розповідає про жителя сховища сто першого, що жив під землею з самих пелюшок, через що гравцям дають можливість подивитися, як взагалі-то живеться в сховищах. Та одного дня батько головного героя раптово покидає сховище, тим самим влаштовуючи хаос, через який протагоніста хоче вбити доглядач сховища. Тож тепер ми шукаємо не щось для врятування свого сховища, а батяню, що вирішив сходити по хліб у пустку. Бойовка в третьому Фоличу, очевидно, змінилась. Тепер можна стріляти скільки завгодно і куди завгодно, або ж натиснути ВАЦ та дозволити грі стріляти власноруч.
Вся зброя та броня тепер ламаються, але їх можна полагодити за допомогою торговців або вкачавши відповідне уміння. Одним з найбільш суперечливих рішень стало створення системи метро, через яку можна огинати завалені ділянки міст столичної пустки. Хоча деяким гравцям це здається плюсом, рівно як і нудотно-зелений фільтр, через що пригоди по столичній пустці можуть загнати в депресію. Але все ж поганій грі Game of the Year не дають, та й тільки завдяки третій частині світ побачив її. Fallout New Vegas. New Vegas – ідеальний спадкоємець другого Fallout, який вібрав у себе більшість концепцій з Ван Бюрен, елементів світу та персонажів з другої частини, при тому фокусуючись на темі Дикого Заходу. Творцями New Vegas стала студія Obsidian Entertainment, що складалась з розробників другого Fallout. На той час Bethesda була сконцентрована на розробці Skyrim, тому запропонували Obsidian зробити гру по всесвіту Fallout. Під час розробки Obsidian прислухались до побажань фанатів та повернули систему фракцій, вшиваючи їх вплив в основний сюжет. До речі, про сюжет. Головний герой, кур'єр під номером шість, повинен доставити таємничу платинову фішку для казино, але потрапляє в пастку великих ханів під керівництвом чоловіка на ім'я Бенні, після чого втрачає фішку та отримує дві кулі в лоб, але виживає за допомогою місцевого лікаря. Після чого йде з'ясовувати, що ж це була за фішка і хто ж таки намагався його вбити. Без заперечень, в сюжетному плані New Vegas перемагає третю частину по всім фронтам, починаючи від варіативності проходження, закінчуючи загальною тривалістю сюжету. Більшість фракцій у грі має власну невеличку сюжетну лінію, яка дозволяє підняти репутацію у цієї фракції, а іноді й приєднатися до неї. Гра повниться різноманітними елементами для відігравання. Більшість перків відкриває унікальні репліки у діалогах. І не забуваємо про репутацію, через яку кожен крок героя оцінюється іншими фракціями. І це вже не кажучи про можливість пограти у караван, прямо як відьмак на тракті, або обікрасти казино, вкачавши вдачу на максимум. New Vegas був сприйнятий набагато краще, ніж третя частина, але і в неї були недоліки. На релізі грати заважали різноманітні баги і глітчі, більшість з яких хоч і пофіксили при перевиданнях, але деякі з них отримали статус канонічних, як, наприклад, баг з головою Дока Мітчелла, або можливість перестрибувати на сотні метрів з допомогою револьверу. Fallout чотири. Якщо третя частина Fallout була Облівіоном з вогнепалом, то четверта це вже Skyrim з вогнепалом. Але сказати, що гра погана, язик не повернеться. Кількість контенту неймовірна. Рядовий гравець навряд чи побачить все, що приховує гра, навіть після сотні годин. Сюжет стартує двадцять третього жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року, саме в той день, коли США та Китай вирішили обмінятися ядерними привітаннями на честь Дня рекламіста. Головний герой разом із сім'єю отримує повідомлення, що вони були прийняті до проєкту компанії Vault-Tec, сховища на випадок ядерної загрози. І дуже вчасно, через кілька хвилин розпочалась ядерна війна, тому герой з сім'єю поспішає до сховища та встигають якраз під підльот ракети в місто неподалік. Але замість життя у сховищі всіх присутніх заморожують на двісті років.
А при пробудженні герой знаходить свою другу половинку застреленою, а свого сина зниклим. Так, сюжет знову вертиться навколо пошуків сина, батька, діда і ймовірності того, що гравець просто заб'є на пошуки дитятка та піде виконувати побочки майже сто відсотків. Проте не можна сказати, що головний сюжет в четвертій частині такий же слабкий, як у третій. За одну тільки можливість вплинути на кінцівку шляхом вибору кому із сторін допомогти, четвірка перемагає трійку. І як вершки на торті, побічні квести фрак, компаньйонів і відсилання до поп-культури. Як приклад, лавкрафтіанський квест «Таємниця будинку Кеботів» та художник Пікман. Основний геймплей такий самий, як і у двох минулих випадках. Різниця хіба в тому, що тепер головний герой не німий та озвучує репліки діалогу. Проте через досить дивну реалізацію діалогового вікна про опцію сарказм в діалогах досі ходять легенди. Стати персонажу такі ж, як і раніше, але тепер прокачування стало менш обмеженим. Всі твої характеристики можна прокачувати аж до десяти пунктів, що є максимумом. В минулих частинах таке не дозволялось, та фокус був здебільшого на перках, яких в четвертій частині стало значно менше, по десять на кожну характеристику, але це вирішили збалансувати журналами, які дають пасивні бафи при находженні. Окремо варто виділити систему крафту, спорядження та будівництва. Можливість створити деяку зброю була і в третій частині, але Fallout чотири переніс крафт на новий рівень. Тепер гравець може розібрати кожну окрему пушку на складові та перетворити у вундервафлю. Ще більшої свободи творчості додає система легендарного спорядження, коли з легендарних супротивників випадає випадкова зброя або броня з додатковою особливістю, як шкода радіацією або безкінечний магазин. Будівництво ж є не обов'язковим, проте досить вигідним заняттям. В ході сюжету гравець навчиться розбудовувати власні бази, в яких можна селити різних спекулянтів та виробляти товари, що може забезпечити кришками до кінця гри. Проте для будування потрібні матеріали, які можна отримувати, розбираючи всякий мотлох, тому збір абсолютно всього сміття, що зустрічається на шляху, перетворюється у кор-механіку. Силова броня значно змінилась. Якщо у минулих частинах її не можна було носити без спеціальних тренувань у братерства сталі, та й знайти було досить непросто, то тепер силову броню може носити кожен, починаючи від військовослужбовця, закінчуючи жінкою-адвокатом. Тепер це як екзоскелет зі сталкеру, який хіба що покласти у свою магічну піпбой кишеню не можна. Хоча більшості фанатів франшизи не подобається Fallout чотири, одне зрозуміло точно – гра буде на плаву ще не один десяток років завдяки зусиллям спільноти модоробів. Та й в цілому проєкт видався вдалим. Fallout сімдесят шість, мабуть, найбільш дивний проєкт з усіх, що Беседка розробила за всю історію свого існування. Тільки уявіть, вже звичний всім шутан про ядерну пустку, тільки в форматі ем ем о. Чуючи таке, одразу уявляєш, як зі своїми друганами збираєте гільдію та будете косплеїти мінітменів, ну або там рейдерів, Класно, чи не так? Ну, як вам сказати. З моменту, коли світ дізнався, що нова гра по улюбленому всесвіту раптово стала онлайн-проєктом, думки були, м'яко кажучи, суперечливими. Враховуючи, що навіть однокористувацькі ігри Bethesda, як правило, наповнені багами до країв, а тут ще й ем ем о проєкт, орієнтований на відповідний фармогріндовий геймплей. Проте певні надії, що з гри вийде щось цікаве, все ж зберігались. Але наступив день релізу, і гравців чекав неабиякий сюрприз. У грі, франшиза якої славиться своїми додатковими квестами, не було жодного ен пі сі, хіба що мовчазний одинак в кімнаті розробників, в яку, до речі, теж можна було потрапити, якщо випасти за текстури в потрібному місці. Абсолютно незбалансований дроп з босів та контейнерів, наприклад, коли одному з гравців після рейду з фінальної скрині випала електродриль. Крім того, у грі, більшість геймплею якої побудована на крафті та будуванні, щоб отримати необмежене сховище для ресурсів, треба заплатити Тоду грошенят. Не варто й казати про всілякі косметичні донат, предмети та меблі. Цього в грі валом. Втім, у грі все ж було дещо хороше. Це спільнота гравців. Через відсутність розваг зі сторони розробників, гравці почали розважатись як тільки могли. Одні будували лабіринти, в яких за гравцями ганялися кіхті смерті, інші відігрували рейнджерів Апалачі, допомагаючи новачкам та караючи рейдерів. Завдяки саме геймерам сімдесят шоста не загинула в аналах історії та дожила до моменту, коли всемогутній Тод вирішив, що на гру вже треба звернути увагу. В цілому, з тих часів не особливо багато що змінилось. Спільнота все ще максимально дружня до новачків та між собою. Необмежені сховища, все ще за підписками, але гру все ж таки допилили до задовільного стану. Основний сюжет досить цікавий та напряму вводить гравця до лейтгейму. Івенти різноманітні та веселі незалежно від рівня гравця, адже в більшості випадків на події стікаються високорівневі гравці, які паровозом пройдуть івент, а новачкам залишається вистрілити в босів по кілька разів. Крім того, в гру додали можливість побувати в Пітсбурзі, локації з доповнення третьої частини, а нещодавно вийшло оновлення, в якому гравцям дають погуляти по Атлантик Сіті, що, звісна річ, не обійшлось без супроводного донат-пакету з косметикою. Fallout сімдесят шість є за що критикувати, але є й за що похвалити, і в цілому можна отримати певне задоволення від геймплею. Це, звісно, якщо ви любите ем ем о та грінд. В іншому випадку краще обмежитись однокористувацькими частинами серії. На цей час Bethesda все ще не може відпустити сімдесят шосту та намагається видоїти з неї всі соки. Враховуючи, що зовсім скоро вийде серіал від Амазону. Франшиза пройшла тернистий шлях від покрокової ер пе ге до екшен ер пе ге у відкритому світі, і не можна назвати такий напрям серії негативним, при тому, що розвиток не закінчується. Взяти хоча б амбітний Fallout London або проєкт з перенесення старих частин на рушій четвірки. Але відомо одне точно.
Старий Тодд навряд чи відпустить франшизу, не зробивши кілька перевидань. Що ж, плавно підходимо до завершення. Напишіть у коментарях, що думаєте про Fallout, чи грали взагалі в якусь частину з серії. Не забудьте заглянути на наш Buy Me Coffee та Patreon. На цьому все. Ще зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.